Привіт, шановні колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде відео про клапана, а в даному випадку про шагові клапана, в тому числі. І буде сьогодні нова обманка, яка дозволить оце викинути. Заінтригував? Добре, дивимося далі. Значить, давайте почнемо взагалі про клапана і нафіга вони треба в холодильниках. Цікаве питання. Тобто є примітивні холодильники, вони випускалися вже дуже давно. Смисл в тому. Включається компресор холодильнику, набирає першим ділом морозильну камеру. Далі лишній газ йде наверх, зверху стоїть або датчик температури, або термостат. Включає, виключає, скажімо, мотор по холодильнику. Примітивна схема, яка в принципі є надійна, але в ній є і свої мінуси. Перший мінус – це, звичайно, економічність, тому що нам не потрібна така велика температура в морозильній камері. А інший мінус – це коли холодильник стоїть в холодному приміщенні, тому що так як датчик температури один зверху, або термостат зверху, дуже часто таке буває, що морозильна камера просто не включається, розтають продукти, тому що нема сенсу термостату включати холодильник, бо там і так температура в нормі. Це, звичайно, пишеться в інструкціях, і холодильщики про той нюанс знають. І, напевно, починаючи з перших холодів, їздять по визову, крутячи там десь в холодильниках термостат старіших. Далі придумали клапан. Клапан річ чудова. Вона, скажімо, так як у нас компресор один, йде той газ по трубочці, і той газ переключається то на морозильне відділення, то на холодильне відділення. І, скажімо, більш точно, тобто не зважаючи на всі обставини, у нас в морозильній камері і в холодильній камері температура класна, стабільна, і цей холодильник вже може робити в холодному приміщенні. Морозильна камера буде робити, холодильна камера не буде вмикатися, бо і так температура в нормі. Все буде чітко. І так було дуже довго, і вся система працювала дуже надійно. Але виробники, напевно, холодильної техніки поняли, що дуже величезний вторинний ринок тієї всієї системи. І, напевно, вирішили зробити трошки по-інакшому. Попередня система, там де стояв звичайний клапан, називається він бістабільний. Його робота дуже така. Легко діагностується він. У нього є специфічний такий щелчок. Холодильщики всі це знають, всі це вміють, і всі на цьому розуміються. Проблем по них не було. Але пройшов певний час, і під впливом певних обставин, чи під впливом екології, чи ще по якихось там законах, почали ставити крокові клапана. Кроковий клапан, я вам покажу, може, його поближче трошки, отака приблудочка, бачите? І отам так багато проводочків всередину подається. Отака от штука.
Значить, <clears throat> в двох словах, що це таке? Ну от ви знаєте, там в розетці буває одна фаза, а в кого там модного, то три фази, та? А тут взагалі отут чотири фази. Це такий доволі модна штука, де море там всяких шестерень, магнітиків, зазорчиків. І от це є основною проблемою сучасних холодильників. Перша проблема, що їх дуже багато видів. Друга проблема, що вони не діагностуються. Ще одна з величезних проблем, що вони не зразу з ладу виходять, а дуже часто то працюють, то ні. А ось, наприклад, зробили ви холодильник, все, вроді би вклали гроші, час, море газу, фільтрів, удали людям. Через 3 дня він не працює, бо замерзає холодильник. Ну от як так працювати? Ні гарантії не дасиш, нічого. Ну, тяжко. Тут моторчик багатофазний, дуже точний, дуже, одним словом, лайно та й годі, не повинно воно бути в холодильнику. Але так виходить, що всі холодильники почали їх, більшість сучасних виробників їх ставити. Що ж робити в такому випадку, коли все-таки він з ладу вийшов? Перший і самий правильний вихід – це купити новий. Проблема. Треба знайти точно такий, треба знати, де його купити. Це дуже довго і ціна його в космос. Ну, якби і поставив, та й забув, ну так і вони ненадійні наскільки. І так сталося, що, от, наприклад, від таких от beko почали банально відказуватися майстри їх ремонтувати. Ще є такі самі beko, де стоїть, нема клапана, от як я вам розказував систему, яка була попередня, так, без клапана. Такі беруть. Да, утєчка, холодильщик на місці зробить, моторчика поміняє. Ну що робити ось таким чудом, коли стоїть от той шаговий клапан, це вже величезна проблема. Лучше такі холодильники от обходити стороною. Так ось, з певною кількістю моїх друзів ми зайнялися даним проєктом і на протязі року це була і розробка цього проєкту, і тестування. Дуже багато часу зайняло і тестування, і виробництво певних приладів для того, щоб це можна було протестувати. І ми нарешті вийшли на фінішну пряму. Ось, будь ласка, повністю готовий холодильник для використання, в якому стоїть вже, як ви розумієте, звичайний дішманський клапан, бістабільний, який в кожного холодильщика десь там валяється в сумочці чи в будь-якому магазині є в продажі.
Давайте поглянемо на це все чудо. Це холодильник Beko. Він у нас фігурував вже в проєкті, ми його переробляли на звичайний мотор. Обманочки на такі холодильнички є, для того, щоб на цій моделі поставити звичайні мотори. Та, тут деякі там пляшечки, всякі там датчики лежать. Ну, ви розумієте, що тут все холодно. Я вам покажу на комп'ютері. Ось такі в нього екранчики. Морозилка теж заморожена. Ну, вас цікавить більше вигляд ззаду, правда? Там, де стоїть уже клапан. Показую. Зверніть увагу, двигун простий. На обманочці працює. Ну, це таке. Це всі вміють, всі знають і знають, де купити обманки, правда? Але шаговий клапан викинутий і стоїть звичайний бістабільний клапан. І от така коробочка, де стоїть обманка. Далі я вам включу відео, як це все робилося. І ще вам покажу температуру в даний момент, яка там знаходиться. Приїхав холодець від холодильщика. Значить, клапан я вам зараз окремо покажу, тому що знята фішка, та я її показував. Значить, як впаяв він капілярки. Синя метка, ось, бачите? І йде на клапан ось сюди. Далі біла капа, от вона, оця, йде на клапан. Вон верхня трубочка, якщо видно, бачите, вона вище. Ну і з фільтра йде он на низ. Типу так. Зараз я демонтую шаговик і зніму, як підключені були провода. Так. Спеціально знімаю відео для того, щоб показати, як працює цей Beko на звичайному бістабільному клапані за допомогою цього декодера обманки. Значить, морозильне відділення, завдання 18. Ні, зараз 19 десь стоїть в мене завдання. Тобто тут було 18, десь я далі на 20 виставив. Ну, не критично. От, бачите, межі. 18-20. Отут я переключив, так. Да. Отут вже середня температура 20, тут десь 19-18 середня була температура. Як бачимо, ідеально. Оцей пік температури був, бачите, хвильки йдуть, ідуть, а тут такий пік. Дивимося на зелений графік. На зелений графік, а це була відтайка при 26 градусах. Все ок, по морозилці ідеал, тепер холодильник. Кирпічний — це температура випарника холодильної камери. Бачимо, то вона то в мінусі, то в плюсі. Ну це логічно. Температура повітря оцей.
Графік, а температура самої камери води. Зверніть увагу, оцей сірий графік, це 2 градуса, 4 градуса, виставлено 3. Ну, а це температура на ще одному датчику, я туди багато датчиків наклав. Жовтий графік, це температура льодогенератора, ну, акумулятора холоду, який так само лежить в холодильнику. Давайте зробимо невеличкий огляд плати. Основою плати є мікроконтролер. В нього є конденсаторний блок живлення, що в принципі дає один великий плюс, це перевірене рішення, в багатьох холодильниках це використовується. В нього величезний є запас, він легко ремонтується, ніяких шим-регуляторів і так далі, і шимок так званих. І саме головне, що він дуже добре ремонтно пригодний. Є гальванічна розв'язка, як бачимо, певна кількість оптопар 4, що дає нам можливість, ну навіть не можливість, а впевненість в тому, що ми зверху нічого не спалимо. Тобто основну плату ми ніяк не спалимо, як би ми не робили, при умові, що ми в правильне місце хоча б надінемо фішку. Ну, розумієте, струм по світлу він не проходить, а оптопара — це якби гальванічна розв'язка, тобто, ну, певна, дані передаються за допомогою світла. Світлодіоди я вже говорив, це певний нам для настройки, кому щось там не вийде. Є в нас інша сторона, давайте її подивимося. Ось так вона виглядає. Все доволі плоско і малих розмірів. Ну як плоско? Ну, все на SMD деталях для компактності зроблено. Значить, є певна кількість фішок. Одна фішечка оця, сюди просто подається 220 вольт. Я думаю, це не проблема, ну, взагалі ніяка. Тобто і біля компресора по-любому є 220 вольт, з нього її взяти. Одна фішечка це є на клапан, знову ж не замикати її, бо згорить сімістор. Різні там фішечки для програмування і для тестування, бо ці всі плати тестуються, є спеціальне обладнання, на якому це все тестується, тобто воно по-любому прийде справне, прогнане. От для того ті всі фішки. Один джампер для теста вон є. І, в принципі, фішечка така ж сама, як на кроковому клапані, але відповідно, як ми кроковий клапан зняли, то цю фішку ми вдягаємо вже сюди. Тобто сюди заходить якби від крокового клапана, те, що мало йти, а сюди вже виходить на звичайний бістабільний дешевий клапан. Це все діло має встановлюватись в коробочку. Хто хоче з коробочкою, хто хоче без коробочки. Багато, я думаю, в кого є коробочки.
Є два отвора, можна болтичками прикрутити, я особисто думаю, стяжечкою буде краще. Є декілька отворів у нас в корпусі. От дивіться, сюди зайде 220 вольт, сюди вийде вже наш клапан. Ну а сюди зайде наш провод, який раніше йшов на цей кроковий клапан, на той, що ми вирізаємо. Усе, будемо пробувати встановлювати, хоча особисто я вже поставив, протестував не один день і, одним словом, я цим давно вже дуже давно бавлюсь. Але я хочу якби зробити такий собі маленький, ну, скажімо таки, інструкцію по установці даного девайса на холодильник. От для того я так все і розказую. Давайте йдемо до холодильника.
Так, відео було на каналі, як ми цей холодильник переробляли на звичайний мотор. Як бачимо, тут стоїть 95-й АЦЦ. Хто хоче, той подивиться. Тут вже стоїть обманка на звичайний мотор. Є такі обманки, хто хоче, питайтесь на beko. Можливо, з часом ми зробимо, що оця наша штучка буде підтримувати два варіанти. Є звичайний мотор і звичайний бістабільний клапан. Я його спеціально не закривав, щоб вам показати полярність проводів. Значить, що я зробив першим ділом? Є в нас клемна коробка, будь то інвертор, будь то звичайний мотор. В будь-якому випадку тут є 220 вольт. От з сітєвого шнура, який включається в розетку. Я кинув провод, і ось він у нас виходить. Тобто ось провод, де йде 220 вольт. Другий провод у нас виходить з клапана. Бачите, от другий провод з клапана. В принципі, все мега зрозуміло. І ще є один провод, який вдягався. Зараз покажу на що. Який вдягався от сюди на кроковий клапан beko. Да, звертайте увагу на капілярні трубки, на них є мітки. Як бачимо, ось тут була мітка, і там на капілярній трубці вон теж є мітки. Ще невеличку хочу звернути увагу на під'єднання самих трубок. Так, значить, з фільтра в нас пішло. От трубочка з фільтра, бачите, оця далека. От. Зайшло ось туди на низ клапана. Далі з тої ж самої сторони пішло на капілярку з білою міточкою. Ну і от з задньої сторони у нас пішло на капілярку з синьою міточкою. Вон синя, бачите? Ось так. На клапані є бістабільному дві клемки. Одна з них тонша, одна з них товстіша. Значить, в даному випадку коричневий надітий на тоншу клему, а синій на товстішу клему. Все, я вам це показав, клапан можна закривати.
Все, клапан закритий, нам залишилось під'єднати оці провода. 220, клапан і фішку, який йшов раніше на оцей клапан. Так. 220 протягуємо в корпус, і провод від клапана теж протягуємо в корпус через отвори. Провода затягнуті. 220 підключаємо без різниці полярності, в кольорах і так далі. 220 просто треба подати на ту синю фішку. А провода від клапана треба подати на оцю фішку. Кольори я зараз під'єднаю, вам покажу. Так, друзі, все вже під'єднано, залишилось тільки тестувати. Ще раз, 220 вольт під'єднано, оця фішечка. 220 вольт, полярність не має значення. І друга фішечка це йде на наш оцей клапан. Нагадаю, що коричневий провод це в нас та тонша клемка. Синій провод там на клапані товстіша клемка. При такому положенні капілярних труб, як в мене. Ну і сюди надіта фішка, яка раніше йшла на кроковий клапан. Тепер вона заходить сюди. І зверніть увагу, що ключик на ній є. Бачите, ну, полярність. От можете і по проводах глянути отак. Тобто воно має стояти оцією стороною. В принципі, все. Включаємо розетку, пробуємо. Поки ніяких я тестів вам не показую. Тобто, все, воно має працювати. Якщо все справне, а обманка справна, клапан справний, в даному випадку новий, воно вже все працює. Давайте включимо і побачимо, як вона себе поводить. Вмикаємо. Так. Ну, в принципі, що ми можемо побачити? Холодильник проходить тест. Може, і лампочки зараз почнуть блимати якісь. От. Так, блимає та лампочка, блимає вон зеро, туди. Одним словом, ось так. Оце його нормальна робота. Ну, але всяке буває, буває в когось і там верхня плата несправна, то ця плата має невеличкий такий собі тест. Я зараз вам його хочу показати. Для правильної роботи, в смислі для тестового режиму, тут є місце на оцей джемперочок. Його треба, ну, поставити. Тобто джемпер замикає оцих два. Ця штучка замикає оцих дві клемки. Поставили. Пробуємо вмикати ще раз.
Одним словом, тут мають оті лампочки бути як карусель, бігати. За годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілкою. Зараз побачите правильну роботу лампочки. Лампочки всі мають світитися, не має такого бути. О, бачите, в одну сторону покрутились, в іншу. Все good, тут все справне. Якщо не так, щось не так. <laughs> Окей, знімаємо джампер і упаковуємо це все на місце. В коробочку, стяжечкою зацеплюємо. В общем, продовжуємо. В принципі, отак воно виглядає. Оці проводочки заходять от сюди і прижимаються, щоб їх не вирвати, а ці проходять в отвори. Все, можна закривати коробочку. Не забуваємо, ми зараз будемо його кріпити по місцю. Довгий шуруп не закручувати, бо можна пошкодити оцей кабель. Ну, зараз ви побачите для чого. Бо сюди от буде плата от сюди ховатись. І ми от сюди просвітлимо отвір наскрізний і одним шурупчиком прикрутимо. Получається дуже чітко. Закриваю. Ну і все в зборі виглядає ось так. Зрозуміло, що тут пропіл, щоб не обрізати заводську фішку. І ще один величезний плюс. Ми в будь-який момент оце назад можемо туди поставити. Но, я думаю, ніхто не захоче, бо хто діагностував оце і хто діагностував оце, дуже добре, добре розуміє, що я маю на увазі. Тепер оце все нам треба запхати ось сюди. Показую. Тепер коробочка знаходиться отут. Вона так сюди стає, що її навіть і кріпити не обов'язково. Але, друзі мої, потрібно її ось так прижати до цього кантика. І ось тут закрутити один шурупчик. Прикріпити її, хай вона там не бовтається. Ну, на всякий випадок. Це вже для естетів, ну, але я кріплю. Все в зборі. Можна ще декілька стяжечок додати, але вигляд приблизно отакий. Стоїть коробка, вона не шатається, закріплена одним шурупом, але навіть якщо його і немає, все оце тримається гарно. Провода виходять знизу, від клапана провода заходять збоку. Ось тут наш шаговий, в смислі бістабільний клапан, звичайний мотор, я думаю, вийшло непогано. Включаю і тестую. Шановні колеги, а давайте підводити підсумки. Значить, у нас є холодильник Beko, який повністю протестований, і він зроблений тепер і працює на бістабільному клапані замість крокового клапана. Плюси і мінуси переробки. Основний мінус – це ціна. Обманки будуть коштувати дорожче, ніж, скажімо, на переробку на звичайний мотор. Ну, це очевидно, велика кількість людей задіяна. Проект має продовжуватись і розвиватися. Всім має бути цікаво. Ну і роботи проведено, скажімо, рік часу люди, і я в тому числі займався цим проектом.
Тому, щоб ми з часом могли це саме робити і на LG, і на Samsung, і на інші холодильники, де вже приміняються ці клапана, ми повинні далі розвиватися. Для цього має бути певна рентабельна хоча б ціна. Поки вона, напевно, буде на грані рентабельності, навіть так сказати. До речі, оцей клапан цілий, холодильник цей був спеціально куплений для тестів. Значить, мінуси. Ціна. Ціна обманки. Плюси. Перший плюс – наявність зразу, як правило, холодильщика або вживаного, або нового бістабільного клапана, який тут стоїть. Знову ж, ці клапана є в магазинах, які продають запчастини до холодильників. Вони теж, як правило, є в наявності зразу. І ми дуже багато економимо часу. Чисто на тому, що за півдня без проблем можемо зробити холодильник. Легко. Нашов утечку, вставив клапан, поставив баночку, все. Ви самі ж бачили, це швидко робиться. Це величезний плюс, тому що у нас є певний час, і на протязі цього часу ми можемо зробити більшу кількість холодильників. Клієнт чим довольний, тому що в нього в той самий день більше всього буде холодильник працювати. Хоча не факт, бо нормальний холодильник буде ще й утечку шукати. Між прочим. Ще величезний плюс – легкість діагностування, тому що бістабільний клапан легко діагностується от по цьому специфічному щелчкові, якщо воно клацає, то більше всього і клапан цілий. Тому можна сміло ставити і вживані клапана. Ну, хто має більше грошей, може купити новий. Вони не є там дорогі, такі як оці. Так. Що ще вам цікаво розказати? Напевно, хочу вам побажати миру і добра, попросити вам ставити дізлайки, лайки, підписуватись на канал. Є пошта в описі. Залишайте коментарі. Миру, добра і всього нам найкращого. Бувайте!